Чую себе, зворотні, але це нормально, да? Де ми з вами будемо розглядати подані претендентами документи та визначати осіб, які будуть допущені до участі в конкурсі. У нас сьогодні присутні члени комісії Лисий Валерій Вікторович на місці, Мостовий Віталій Миколайович на місці, Безрук Олег Юрійович на місці, Бершов Ігор Олегович на місці, Ведмедера Ольга Андріївна онлайн. Ольга Андріївна, так, ви тут з нами, да, бачимо, вітаємо вас а, на місці. Купрієнко Ірина Вікторівна на місці. Ірина Вікторівна, бачимо вас.
Так, так, на місці.
Катко Володимир Вікторович
Не підключився поки.
не підключився, відсутній. Шукаємо. Лобода Сергій Геннадійович.
На місці. На місці.
Так, не бачу автографа. Якщо можна, при реєстрації, щоб, щоб у нас все було по процедурі витримано. Так. Савченко Володимир Віталійович на місці, Федорка Віра Михайлівна на місці, Циганюк Василь Володимирович на місці, Юсуп Володимир Анатолійович на місці. У нас присутні всі члени комісії, виключенням Коткова пана. А, нагадую, всі члени комісії подали декларації свої, правильно розумію, щоб не було ніяких потім питань до нас, тому що процедура визначена законодавством таким чином, щоб все було під звітністю. Пропоную сьогоднішнє засідання комісії визначити наступний порядок денний. Перше питання – це про розгляд поданих претендентів документів, другий – про визначення осіб, допущених до участі конкурсу. Немає зауважень? Інших?
Немає.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Онлайн Ведмедера Ольга Андріївна за. Зафіксували. Купрієнко Ірина Вікторівна за. Фіксація відеозображення є. Переходимо до розгляду питання. Перше – про розгляд поданих претендентів документів. Секретарю слова. Розказуйте, яким чином відбувалась подача документів, якої кількості і...
Одразу, одразу після нашого першого засідання конкурсної комісії ми розмістили на порталі медичних вакансій вакансію. Це було одинадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. І як ми, ну, прийняли рішення на першому засіданні, подача документів тривала шістнадцять днів до двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. За цей період були подані документи одним кандидатом. Ну, документи всі зафіксовані на порталі медичних вакансій. Я можу показати, якщо ви бажаєте зараз, як воно це все виглядає, портал медичних вакансій.
Да, якщо можна, будь ласка, покажіть.
От наша інформація про конкурс розміщена, дата початку.
А он, онлайн видно це?
Так, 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 так.
Це онлайн?
Ні, онлайн.
Ні, онлайн.
А.
Вам видно зараз, що відбувається, чи не видно? Ольга Андріївна.
Показати екран, отак, секунду, щас.
А, давайте, щоб, щоб у нас же...
Тобто цей портал є відкритий е, доступом всіх бажаючих, не тільки членів комісії, які мають можливість, зацікавленість е, в цьому.
Зараз ви маєте побачити екран нашої розміщеної вакансії. От дата початку конкурсу одинадцяте нуль дев'яте. Документи приймаються до двадцять восьмого нуль дев'ятого. Ну, інформація про місце проведення конкурсу. Тут дані мої як секретаря. Перелік документів, необхідних для участі у конкурсі. Ну, він стандартний, він це той перелік, який був в нашому оголошенні, розміщений, ну, то, що ми прикріпляли на портал. От перелік документів, вимоги до кандидатів, вони всі, ну, вони всі стандартні і всі були розміщені, кожен, хто подавався, міг це побачити на порталі. У нас за цей період подано от, кількість подач на вакансію, одна подача на вакансію. Це протокол нашого першого засідання, подана одна вакансія. Подані всі документи, які ми просили кандидатам. Зараз тут ми зможемо побачити, можемо побачити, хто з кандидатів подався на нашу вакансію. Секунду. Система працює. О, тут ми бачимо, що у нас подані документи одним кандидатом. Це Будніков Юрій В'ячеславович. Я думаю, що всі знаєте, чинний керівник. От зараз ми маємо вирішити, чи ці документи відповідають. Ну, ми вже попередньо ці документи переглянули, розглянули.
Так, давайте протокольно зачитаю.
Да.
Шановні члени комісії, давайте е, проінформую вас, що було подано до єдиного порталу е, під запис, те, що сказав секретар комісії, вакантних посад. Звичайно, ми хотіли б, щоб була не одна заявка, щоб було їх декілька, можливо, е, і попрацювати хотілося б з документами і з бажаючим, але, на жаль, мабуть, в Сумах ніх, ніхто не хоче зараз працювати і, і ззовні, і тому подана одна заявка е, одним претендентом. Був поданий паспорт громадянина України, заява на участь у конкурсі з визначення основних мотивів для заняття посади за формою згідно з додатком один, резюме у довільній формі, автобіографія, документи про освіту, кваліфікаційну категорію, підвищення кваліфікації, конкурсна пропозиція обсягом п'ятнадцять сторінок друкованого тексту, витяг з інформаційно-аналітичної системи обліку відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду, Попередження стосовно встановлених законом України про запобігання корупції, заява про відсутність у діях особи конфлікту інтересів, підтвердження подання декларації особи. Тобто всі ці документи були подані, вони в вільному доступі не тільки членів комісії, ви всі розумієте, всі, хто мав е, зацікавленість, могли це перевірити, секретар комісії перевірив документи, проаналізувавши ці документи, встановлено, що претендент має вищу освіту за спеціальністю лікування справа, вищу атестаційну категорію за спеціальністю організації управління охороною здоров'я. Також має вищу освіту магістерського рівня за спеціальністю публічного управління та адміністрування. За даними в трудовій книжці, має стаж роботи понад двадцять два роки на керівних посадах в організаціях сфери охорони здоров'я. Ну, тобто, я думаю, що, звичайно, пана Буднікова обсуждати не потрібно, він там працює, працював, всі розуміють, що він відповідає цій критерії, категорії. Тому є пропозиція визначити документи конкурсанта Буднікова Юрія Вячеславовича такими, що відповідають зазначеним оголошеним вимогам. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Так, наші онлайн. Ольга Андріївна Відмедера за. Ольга Андріївна, вас не видно. Да, да, зрозуміло. За, за, ви за, так? Да, дякую. А, просто не, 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 немає зображення чомусь вашого. Ну, зафіксували достатньо, да, бачимо, дякую вам. Купрієнко Ірина Вікторівна теж за, бачу підняту руку, все зафіксувала одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного про визначення осіб, допущених до участі в конкурсі. Ну, а, якщо документи відповідають, немає, я думаю, заперечень, щоб не допустити пана Буднікова Юрія Вячеславовича до участі в конкурсі. Немає заперечень? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати, хто за. Онлайн зафіксували, теж бачу, бачу, зафіксували. Одноголосно. Ми з вами минулого конкурсної комісії визначили проведення конкурсу чотирнадцятого жовтня. Інформую всіх вас, що чотирнадцятого жовтня буде, відбудеться конкурсна комісія. О, пропоную у нас об одинадцятій протокольна. Не змінюємо час, да? Об одинадцятій. Зустрічаємося тут, всіх, всім зручно.
Да, всіх.
Ми голосували це разом. Тобто, тому готуємось, будемо проводити, заслуховувати кандидата, визначати. Звичайно, хотілося б, щоб таких кандидатів було більше і, мабуть, дійсно Суми хочуть, щоб розвивалися. Тому на сьогодні все. Всім дякую. До роботи. Хто підключився онлайн, теж дякую. Дуже зручна форма. Ми будемо, ну, вже <laughs> наступні, мабуть, конкурсні комісії проводити онлайн зручніше, коли буде багато кандидатів. Наразі ні. Дякую всім, дякую за роботу.
Дякуємо. Дякуємо.